Чому Оля Полякова відмовилася профінансувати весілля доньки Марії, яка влітку вийшла заміж за Едена Пасарелі? Та що відповів мовник Суспільне на бажання Полякової представити Україну на Євробаченні? Давайте обговоримо.
Я подала заявку на участь у відборі на Євробачення.
Так от, виконавиця відповіла на питання, чи планують святкувати весілля старшої доньки Марійки.
Обов'язково, коли вони зароблять гроші і зможуть собі це дозволити.
Зіркова мама також зауважила, що вона не просила в своєї мами грошей на своє весілля. Маша вийшла заміж, то нехай її чоловік і робить весілля. Чоловік не може, нехай сама йде і заробляє, як мамка все життя працює. Там купа варіантів, але мама то оплачувати не буде, розповіла співачка на ютуб-каналі ТСН проєкту «Наодинці з гламуром».
Вважаю, що робити пишні весілля для дітей – то вчорашній день. Діти самі вирішили женитися, то хай самі собі обезпечують свадьбу, як то кажуть.
А от щодо участі Олі Полякової в Євробаченні, то Суспільне заявило, що дата початку війни є незмінною, її неможливо пересунути з огляду на особисті історії чи заслуги, говорить мовник. В свою чергу Полякова закликає Суспільне змінити правила.
Я хочу звернутися до Суспільного. Будь ласка, дайте здоровий глузд. Ці правила себе ізжили.
Друзі, а напишіть в коментарях, чи готові ви, що правила змінилися та Оля Полякова представила нашу країну на Євробаченні. Пишіть свої думки в коментарях.
Якщо чесно, я можу поїхати і від іншої. В мене є пропозиція, але я не хочу.